Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні у мене чергове відео із списку відтворення Щоденник вагітності. Сьогодні у мене тридцять один тиждень. Я стала на облік в Німеччині. І у мене все добре. <laughs> Слава Богу, у мене все чудово, навіть краще, ніж було. Ми приїхали рівно два тижні тому. Мені одразу попросили страховку від соціальної допомоги. Хоча ми вже, я вже стала на джоб-центр і чекаю страховки від джоб-центру. Нібито вона покриває більше послуг, ніж оця соціальна страховка. Але, тим не менш, у мене є страховка, мені призначили термін на, до гінеколога. Гінекологи, які тут поруч, всі зайняті, тому найближчий гінеколог в місті Пассау, це тридцять кілометрів від нашого готелю, де ми зараз мешкаємо. І мене записали, ну, можна сказати, коли записували, через тиждень, так? І тепер е, прийшов цей час, ми сьогодні з'їздили е, з перекладачем е, до гінеколога. Отже, одразу на ресепшені мені е, запросили мене в туалет здати аналіз сечі, там стоять скляночки, стоїть віконечко таке, відкриваєш туди свій аналіз, вставляєш, наліпку дають на скляночку. Ось, я заповнила там якусь анкету. Ми не показували мою обмінну карту з Чехії, тому що та перекладач, яка мені допомагає, вона каже, ну, нема сенсу. Ти на словах скажемо все, що у тебе було, все, що тобі, тому що там на чешській мові все одно ніхто нічого не зрозуміє. Тому ми нічого не показували, все на словах розказали, що в мене була коротка шийка, що в мене железо, що в мене анемія, сідалищний нерв, ну, всі мої проблеми, ми все на словах розказали. Отже, заповнили анкетку, скільки у мене там пологів, скільки того сього, які у мене захворювання, ну таке звичайне. Взяли аналіз крові з вени, взяли УЗІ, зробили і зробили мені ка те, перший раз в цю вагітність, ну, этот монітор, але монітора не покриває страховка і е, треба було заплатити двадцять євро, щоб зробити е, монітор. Ну, я вирішила, так як я хвилювалася, Декілька днів мені здавалося, що дитинка гірше ворушиться, тому я кажу, якщо у нас є час, давайте краще зробимо ка те одразу. Тож мені УЗІ зробила лікар, і я сказала про свою коротку шийку. Вона, якби не коротка шийка, якби я її не попросила, вона б, можливо, мене не оглядала на, на кріслі, але каже, окей, давай подивимося тебе на кріслі. Хоча я не знаю, вона там же зробила аналіз е- на, ну, флору, там експрес-тест якимись тими, як вони там називаються, папірцями, да, ну, тестами. Ось. І е, зробила ще, як це називається, я вже трансвагінальне УЗІ, щоб подивитися на мою шийку. Е, і, до речі, мені в Чехії ні разу не робили трансвагінального УЗІ, тільки на перше, вперше УЗІ, коли був маленький срок. Е, і тому те, що у мене коротка шийка, це було тільки з, зі слів, з, з пальпації лікаря. А сьогодні вона подивилася і так, і так, і каже, що все добре у вас, чотири сантиметри, нормальна шийка, нормальна плацента, все у мене чудово, дитинка лежить головою вниз. Можливо, дитинка перестала е, ну, давити тазом якось, там іще якісь, ну, можливо, можливо, коли вона лежала тазом, е, тазове предлежання було, можливо, вона якось давила, що в мене була коротка шийка. Але зараз, коли вона стала головкою, то е, чотири сантиметри шийка, все нормально, ніякої загрози нема, е, все хорошо. <laughs> І е, зробили ми, зробили ми цей монітор двадцять хвилинок, послухали серцебиття, дитинка була активна. Ну, тобто все, все чудово, все добре. Е, також моя перекладач вже призначила мені термін е, через два тижні сюди в лікарню, а через чотири тижні термін вже маємо е, в роддом е, записуватися, чи якось там е, співбесіда, чи ще щось. Ну, коротше, їхати вже, вставати на облік в пологовому домі. Ось, ось такі справи.
Коротше, ка те страховка не покриває. двадцять євро окремо доплатила. двадцять хвилин зараз полежу. Послухаємо серцебиття. Дивіться, у мене тепер ще одна обмінна карта є. Так, це у нас тер-, термін на наступний прийом. В кожній країні по все по-своєму, бачите. Щось позаповнювали вже. Так, це направлення в пологовий зал, в пологовий будинок. <laughs> В роддом, коротше. Так, от ще розкривається. Тут наше УЗІ. Все, тут у нас декілька фотографій. Каже, не фотогенічно лежить. Оце голівка, оченятки і ручка. Носик. Ось таке наше сонечко маленьке. Що я ще хотіла сказати стосовно вагітності, те, що е, сідалищний нерв як болів, так і болить, я хромаю, кульгаю, задишка, живіт болить, це все нікуди не ділося, але я вже до цього з-, з-, стану звикла, тому вважаю, що все, на, все в порядку. Як, як казали, якщо у вас щось болить, значить ви живі, так і у мене. Ось. Але мені дуже не подобається <laughs> моє е, самопочуття зранку. Я прокидаюсь як побита собака. Е, це просто якийсь жах. Я ж на животі не можу лежати, звісно, не можу. На спині не можу. І е, на боку у мене зразу німіють ноги.
І я кожні п'ять хвилин, десять, отак от переворачуюсь. З животом перевернутися це дуже важко, коли занімівша нога. Коротше, я як на сковородці, риб-, рибьошка на сковородці, постійно кручуся і прокидаюся. Я не висипаюся. Я про-, прокидаюся, і мені вже все, вже, я вже втомилася. Це, звісно, відчуття дуже таке неприємно, коли ти зранку, ти вже побитий як собака. Ось, я ходити далеко також не можу, я навіть поки постою їсти приготую, у мене п'ятки болять, ну, я ж не трошки, ну, так набрякаю, я б не сказала, що в мене сильні набряки, але все одно через те, що я набрякаю, у мене болять п'ятки, болять ноги, і тому от годину постояла на кухні, все, мені вже треба лягти, ложишся, е, лягаєш, ні, <laughs> німіє все. Ну, таке, знаєте. Але мені дуже зараз е, дуже легше стало на душі, що з дитинкою все добре. Вона важить майже там два кілограмчики. Ну, все, все, все добре, правильно лежить, все хорошо, серденько у неї б'ється правильно, тому, тому я, звісно, зараз задоволена. Ось. Ім'я ми вже майже придумали. У мене був е, один варіант по моїй е, структурі, як я називала своїх дітей. Е, ну, по-перше, коли народилася старша донька, е, у мене дуже сильно сперечалися, так, так би мовити, пресували мене е, мама моя та чоловік. Чоловік кричав: "Віталіна, хоч ти тресні", а мама Ая. І вони так, ну, так, знаєте, пресували мене з двох боків, і я розуміла, що я, і у нас ще були стосунки такі е, напружені. Я розуміла, що якщо я назову якось так, як хтось з них каже, то інші мене не пробачать. І мені треба було придумати щось настільки оригінальне і красиве, щоб обом їм, так би мовити, заткнути рота. <laughs> Ну, не було у мене іншого виходу. Коли вже народилася, я хотіла, щоб старша донька була на А. От обов'язково на А і все. І коли народилася друга дитинка, для мене було важливо, щоб вона була десь посередині абетки. Коли народилася третя, вона, ім'я хотілося мені, щоб було десь в кінці. Але, тож ми на російській розмовляли, <laughs> Еліану, на, Еліану назвали на Е.
Ось, і, а коли перейшли на українську, вона оказалася і не в кінці абетки. Коротше, технологія нікуди не ділась, мені тепер треба назвати настільки ж оригінально, як і старших доньок, і десь в кінці алфавіту. Тому я розсматрюю варіанти на Я, на Ю. Ну, мені чомусь хочеться, щоб вона була на голосну літеру називалась, ну, як і сестрички. А, І, Е. І тому на приголосну я не хочу. Також не хочу, щоб там були букви С, Т, ну, щось таке, чого у нас нема. Тобто обов'язково, щоб була буква В, Л від тата, да, і І. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. У мене ім'я дівчаток — це такий е, ребус. У мене був варіант, е, я предположила, що так назову. Чоловік спочатку там брикався, але останнім часом він почав сам так називати, прямо вже звертатися до дитинки на це ім'я. Тому я не знаю, я ще не хочу так е, бути прям стовідсотково впевненою, що саме так і буде. Дочекаюся пологів, потім буду вирішувати, як назвати дитинку вже так окончательно. Ось. Так що такі от справи. На цьому я з вами буду прощатися. Тож дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки та слідкуєте за нашим життям. Ваша підтримка, ваші коментарі дуже е, мені допомагають е, знімати і вести свій YouTube канал. Всім до нових зустрічей в нових відео. Пока!